дві тисячі двадцятий – це рік без сюрпризів. Говорити про якісь принципово нові, несподівані, непередбачувані процеси в Україні підстав немає. Все залишиться в тому вигляді і якості, які ми вже маємо. Нічого нового не очікується. Це короткий переказ типового астрологічного прогнозу для України на дві тисячі двадцятий рік. Такі гороскопи в кінці дев'ятнадцятого вийшли у багатьох медіа, в тому числі і притомних. Хто у астрологію вірить, скажете ви? Ну, наприклад, кожен третій американець, а українці взагалі довіряють астрологам більше, ніж органам влади, і на рівні з банками. Обидва дослідження за вісімнадцятий рік.
Це капець.
Сьогодні розпочнемо розмову про астрологію як інструмент маніпулювання нами з боку політиків. Привіт! Мене звуть Оксана Мороз і ви на каналі «Як не стати овочем». Тема астрології та маніпуляцій цікава та широка. Сьогодні для початку розберемося з тим, чому люди в неї вірять. А в наступному відео за тиждень поговоримо про астрополіттехнології. Так, такі є. Відразу зроблю важливу ремарку, що розказуватиму про так звану західну астрологію, бо зі східною, зокрема індійською, все значно складніше. Щоб закінчити тему прогнозів щодо коронавірусу та заразом показати, що всі астрологи одним миром мазані, розкажу про передв-, передбачення зіркового американського астролога Сьюзан Міллер. Вона у січні двадцятого в ефірі каналу сі бі ес заявила, що двадцятий рік буде чудовим та сповнений процвітання.
It's a great year.
Good.
There's lots going on, and it will be a prosperous year.
У цьому ж прогнозі Міллер передбачила, що протягом року тільців очікує насичений графік міжнародних подорожей.
Foreign travel, foreign people, foreign relationships.
Oh.
Думаю, я не єдиний телець, який в перший рік пандемії не була зовсім за кордоном. Правда, Міллер, як і українські астрологи, швидко знайшла винуватого у коронавірусі та своїх неправдивих прогнозах. На цю роль американка призначила планету Плутон, яка і сплутала всі карти. Це все астролог розказувала в ефірі великого американського телеканалу. На жаль, зарубіжні та вітчизняні медіа дають ефір астрологам. Чому? Бо люди читають і дивляться. У лютому двадцять першого головна редакторка українського глянцю «Космополітен» Олександра Буринська розказувала, що номери журналу з гороскопами і передбаченнями, які виходять у кінці року чи на початку нового, продаються краще за інші. А якщо щось про астрологію написано чи зображено на обкладинці, вона точно приверне більше уваги. Наприклад, на сайті ще одного великого, напевно, одного з найбільших українських розважальних каналів, найбільше трафіку саме на гороскопи. Їх зазвичай пишуть самі редактори, вигадуючи і мікскуючи якісь побажання.
Перед тим, як розкажу вам, чому люди вірять в астрологію, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Їх імена ви зараз бачите на екрані. Ця підтримка мотивує рухатися далі в дослідженні та формуванні інфогігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую! Чому вірять в астрологію? Щоб розібратися у цьому, я поговорила з психологами, почитала дослідження та виділила для себе чотири ключових причини. Але скажу, що в цьому цій темі є ще багато що досліджувати. Зародження та популярність гороскопів у важкі часи – це достатня закономірність. Бажання знати, що може принести доля, загострюється в несприятливі часи. Будь то тридцяті чи сьогодні, коли люди переживають багато всього. Стрес. Дослідники зазначають, що в умовах високого стресу людина готова використовувати астрологію як засіб його подолання, навіть якщо в умовах низького стресу вона в неї взагалі не вірить. Невизначеність. Ще одна причина, яка спонукає людей до астрології – невизначеність. Дослідження показали, що незнання про те, що може статися, ми вважаємо ще більш стресовим, ніж усвідомлення того, що щось погане обов'язково станеться. Завдяки своїм прогнозам, астрологічна картка допомагає людям досягти впевненості, до якої вони прагнуть, подолати тривогу. Також астрологія допомагає деяким людям впоратися зі своєю повсякденною тривогою і формує відчуття контролю. Вона дає ірраціональну надію, що коли я читаю, що в моєму житті відбудуться позитивні зміни, вони справді стануться. І це посилює відчуття контролю за майбутнє. Контекст. Астрологія приваблива ще й тому, що вона дає контекст людям і подіям у світі. Як і релігія, вона говорить, що існує щось поза матеріальним світом, але не навчає догм і не наказує діяти. Більшість психологів погоджуються, що астрологія приваблює людей через упередження підтвердження. Вони шукають і знаходять те, що вже підтверджено їхнім уявленням. До того ж, астрологи пишуть гороскопи настільки загально, що кожен може знайти те, що йому підійде, особливо, якщо шукає. Нью-Йоркер опитав астрологів про піки запитів на їхні послуги. Очікувано, вони припадають на переломні моменти невизначеності. Наприклад, фінансовий колапс дві тисячі восьмого і незмінно на президентські вибори. А у березні дві тисячі двадцятого трафік на контент з гороскопами у топових американських лайфстайл-медіа виріс більш ніж на двадцять відсотків у порівнянні з березнем дев'ятнадцятого. І це на фоні того, що активно мусолилася тема того, що астрологи не помітили коронавірус. Зараз американці щорічно витрачають понад два мільярди доларів на містичні послуги, тобто на астрологію, хіромантію, читання на таро і так далі. Перший астрологічний прогноз.
Ну і наприкінці розкажу, як взагалі зародилася популярність газетних гороскопів. двадцять перше серпня тридцятого року вважають днем, коли вперше вийшла газетна колонка з гороскопом у сучасному форматі. Британське видання Sunday Express опублікувало астрологічний прогноз у день народження принцеси Маргарет. Після краху на Уолл-стріт у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому народження принцеси дало британській пресі ідеальну можливість для гарних новин. Тоді у пошуках нових якихось форматів головний редактор газети вирішив опублікувати гороскоп з прогнозами на життя молодої королівської особи. Переважно він складався з загальних фраз на кшталт «життя буде насичене різними подіями». Але також там зазначалося, що події надзвичайної важливості для королівської родини та нації відбудуться близько сьомого року життя принцеси. І дійсно, у тридцять шостому році Едвард, герцог Віндзорський, зрікся престолу на користь молодшого брата. За одну ніч Маргарет, дочка нового короля, потрапила в центр уваги громадськості, а її старша сестра згодом зайняла трон як Елизавета Друга. Гороскопи працюють, увірували британці, і редактор видання замовив ще один астрологічний прогноз. У ньому зазначалося, що британський літак буде у небезпеці між восьмим та п'ятнадцятим жовтня. Дійсно, п'ятого жовтня пасажирський дирижабль зазнав аварії під час шторму поблизу Парижа, і сорок вісім людей загинули. Цих двох співпадінь стало достатньо, щоб у газеті з'явилася щотижнева колонка «Що передрікають зірки», яка стала однією з найпопулярніших. Незабаром кожна велика національна газета ввела власну колонку з гороскопами. Тогочасні дослідження констатували, що майже дві третини дорослого населення більш-менш регулярно переглядали або читали астрологічні прогнози. Вони мали значний вплив на британців. Наприклад, якщо у гороскопі зазначалося, що понеділок буде таким поганим днем для покупок, то люди чекали, поки зірки стануть більш сприятливими, і тільки тоді йшли в магазини. У цьому відео я використовувала матеріали New York Times, New Yorker та багато інших статей та досліджень. Посилання на найцікавіші залишу в першому коментарі. А це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, допоможіть, будь ласка, у просуванні цього відео. Прохання традиційне. Коментуйте, поширюйте в соціальних мережах та не забувайте ставити лайк чи дизлайк. А ще ви можете підтримати нас фінансово на Патреоні. Посилання під цим відео. Дякую, що дивитеся, і до зустрічі у нових відео. Па-па!